Я Апоня, і я покликав свого друга, щоб він знайшов усі секретні кімнати у цій хатині у лісі.
А, да, слышно.
Все. Коротше, поздоровкайся.
Хай, хай, с вами Миланка.
Ахахаха. Коротше, ти зрозумів, чому я тебе покликав? Іди сюди, іди до мене. Зрозумів? Тобі буде потрібно знайти 10 секретних кімнат. І коли ти їх знайдеш, то тобі потрібно буде бити ось такий ось колокол. Якщо що, то це ось не секретна база. Це просто колокол. Зрозумів? От будеш знаходити секретні бази, і там бий по колоколу. Тому починай, іди до мене. І починаємо звідси. Просто починаємо шукати. Починай шукати.
Откуда то
Та там тільки початок, куди ти топаєш? От туди йди. Коротше, я буду переходити у різні режими, а ти поки шукай. Ягодки. Кушает. Ням-ням-ням. Ням-ням-ням. Да-да-да-да-да-да-да. Смотрит. Смотрит. Нюхает. Нюхает ягодки. Нюхач. Ой, хто казав, що немає нюхачів на 1.16.5? А це хто? Ай. Трррр. Ладно. Ай-яй-яй. Ну, шукай, шукай.
Кожен кустик, кожен кустик. Ну, пронюхали всі, але нічого не знайшли. Ладно, заходимо.
Добре. І у тебе, якщо що, три питання. Три, я можу дати тобі три підказки. Так, колесо, нюхать, ковер. Під ковром нічого нема, поклади, я тобі чесно кажу. Нічого ламати сьогодні не треба. Ой,
Не то, не то. <laughs> Я на текстурку. Все, я ні з ким не можу взаємодіяти.
Все, хорошо, давай, шукай. О!
Ну, це було очевидно.
Ну да. Ти можеш бити по колоколу. Ура. Все. Першу знайшов. Молодець. Поздоровляю. Першу знайшов. Так. Шукає, винюхує. Штірліц вийшов на охоту. Нюхать камін.
Я знаю текстурки поршня.
Блін.
Пролізть.
Думай, думай.
Що тут кнопка?
Очевидно ж. О, прополз, мальчик мой.
Ну куди я?
Ась, я тобі так скажу, на криші там ще одна ничка є. На криші є ще одна ничка. Я так тобі скажу. Тобто побігай просто, я не знаю. У димарі нічого нема. Біжи просто <clears throat> і обнюхивай. Я так скажу, це ничка біля входу. <clears throat> Сімба. Авенда, салалі, салала.
День зелень, день.
Ей, ну це трохи не те. Ти не знайшов саму ничку, там баги є, да, баги є. Ну, прошукай. Як макарьок. Це ми ось так зробимо. Все нормально. Так. Та я ж сказав, біля входу. Сюда, сюда. Куда-нибудь туда. Та ну не падай. Ти впав з криші. Тобі потрібно буде, як так скажу, <clears throat> на вулиці є дві нички. <clears throat> Три нички. У дві нички ти можеш зайти просто на вулиці, а у інші, а ще одну тобі потрібно буде на кришу лізти, я тобі так кажу. Так, дивиться на книжній полки, нюхає. Ягодки кушає. Поки що ти знайшов дві. Так. Ну, потопали, почап. Ты где? А. <laughs> Ну, побег. Смотрит. Ну, це не рахується. А чо у мене таке маленьке поле зрение? О, как. Раз, два, три. Ну шо?
Я ще один. А ось, але в цій кімнаті я ще не був.
А ну-ка, покань, покань. Я не побачив просто. Покажи, де ти був.
Тут я
А, ну тут да, тут зрозуміло. Коротше, цей Сімба знайшов.
Бачу.
Ага. Підіймається на драбині.
Діляву таку. Давай, спускайся по. <coughs> Ладно. Ну, куди йдемо?
Ладно. Сюда не ходи. Да. Нарешті на другому поверсі. Ну, я случайно нажав сюди. Ну, я случайно.
Куди?
Я сюди случайно нажав, бо я заклікав, коли відкривав двері. А как? А как?
Ой,
А как? А как?
Отак.
Спасибо.
Маскировка 3000. Ну я тебе поздравляю. Ти вже знайшов скільки? Так.
Отойди, отойди.
Бро, скільки ти знайшов? М?
Три.
Три? Добре, три. Але це не точно. Ладно, так. Шукайся. Та тут пусто. Ну, давай, давай, думай, думай. Шукає.
До речі, можна, типа, було кнопку за сундуками поставити. Типа, я отак дивлюсь, дивлюсь і нажимаю.
Угу. Пр. Дивиться, нюхає і все. Обнюх, нюх, нюх, нюхає. Нюхать.
У домі якось багато картинок. Всі перегляду.
Ну, от так от воно було. Та ну як, я ж. Вибачте. Все. <laughs> Я сам не знаю, як так вийшло. Так, проходите, проходите. Спи, моя. Давай, вставай.
А можно я в школу не пойду сегодня?
Ні.
День зелень,
Ура. Це скільки ти знайшов? Чотири, да? Ой, Да, чотири, по-моєму.
по-моему. Блим, блум, брам, блим, блум, блим, блум, брам, блум, блим, брам, блим, блум, блим, брам, ба. Вибрат нюхает носок. Так, это я тут был.
Угу.
Ну, на, где еще?
Тут треба добре дуже пошукати. Тут ти ніколи не здогадаєшся, як знайти ничку. Ну тут ти здогадаєшся.
Я не зря я кожну картину провіряю.
Ну, як би ти пропустив одну. Ну, як би ти її перевірив, але не до кінця. Ти ніколи не зрозумієш, як туди пройти.
А я на F5 буду так дивитися, типа.
Ах ти сосахар.
Якщо камера пройде, я-
Ах ти сосахар. Ах ти ж сосахар.
якщо камера.
Ну да, очевидно.
Щас, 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 щас. А, типа вот так.
Угу.
Ні, я на F5 не побачу.
Спідранить. Чел, чел, я Кагера показував. Треба стрибнути там під час. Іть, перелазиш. На ліхтарик на шифті. Та на шифті, на ліхтарик, чел. Ладно, я тобі покажу. Дивись, ось так, іть. Оп. Треба стрибнути. Оп. <laughs> Сорян. О, бензопила, бензопила. Кайфуєм.
Я знайшов. Я кажу став. Думаю, даже шукати.
Сахар. Ну, добре, добре. Я дозволяю тобі, добре, це було складно. Не дуже просто.
Да я не міг тупо туди поставте начальника.
<laughs> Віддай!
Я украл картину. Крадем картину че. О, кстати. Я еще раз тут все обнюхаю. Монтажер.
<laughs> Що монтажер? Що монтажер?
Обріж потім кадри якісь. Казики.
Да, обріжу.
День за день.
Молодець. Я не знаю, скільки ще залишилося.
Висплюсь. Ой, так хорошо.
Я не знаю, чесно, скільки ще залишилось. Хоча, так.
Не.
Давай подивимося, скільки ми знайшли. Раз,
Похаваем картину, поставим ягоды. Ой, не то сказал.
два, три, чотири, п'ять. П'ять. О, дивіться. Ладно, я повернусь. Ну, я в цілому розумію. Тут, я так скажу, тобі залишилося ще трошки. Тобі залишилося ще дві нички.
<laughs>
Сімба.
А типа все на территории дома, типа вот так вот.
Да.
А
Трапка.
если чего умереть?
Ладно, давай, виходь.
Нет.
Давай, шукай.
Так, ну давай помоги.
Уважно на будинок подивись, я не знаю. О! А тепер думай, це на криші.
Ну,
Як можна було зробити? Я забув. Ну добре, добре. Так теж можна.
Я про цей
Ай. Ей. Сімба. Ладно, давай, давай.
Я больше не буду снимать в этом ролике.
Ой.
Я.
Давай, залазь.
Отойди на 2 метра.
Ти трохи високо піднявся. Занадто високо.
А. А.
А ти що, не побачив одразу це?
Ні.
Ні, ти не побачив це? Ну, поздоровляю. Давай, одна ничка на вулиці залишилась. Давай, бро.
Ой.
Це легендарна ничка, стара, але легендарна. Давай, думай.
По снегам чи що?
Думай, чел, думай. Арабская ночь.
Горяча, словно день. Тут жарко даже когда опускает
І скільки ти так летіти будеш?
Ну, короче, сюда прилетел.
Давай, бро, шукай.
Арабская ночь,
Арабская, ну.
Хто не зрозумів, ось.
арабской луной.
Що?
Та так, нічого, я підписникам покажу.
Луна высоко, но как нелегко добраться домой.
Сімба.
Мне мама говорит, птичка.
Я це зніму. Epic moment.
Бе-бе-бе-бе-бе.
Этот парень был из тех, кто просто любит жизнь.
Це відео більше не про відео, а більш крінжове.
Давай, я зніму це. Бро, просто стій там, бро, просто стій там. Просто стій. А, вімба, салалі, салала. Все.
Мама мне говорила, я птичка. Арабская, ну.
Та давай шукай вже.
А, ладно.
Epic moment. Ягодка.
Це, як я це не замітив?
Я сам не знаю.
Мені лінь якось попадать. Да, мені вже просто зайти цю кімнату, і все, відео закінчене. Все, показую, це було неприкольне відео, підписуйтесь і ставте дизлайки. Всем, всем пока, с вами был Алекс Моб. Ой.
Сподіваюсь, що це відео вам сподобалось, а ви підписуйтесь на мій канал, щоб виходили теж такі круті ролики. Всім